Привіт, мої юні художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні, за вашим бажанням, ми будемо малювати Стітча. Дуже давно ви його просили навчити вас малювати, і сьогодні буде такий урок. Але я запропоную вам намалювати не тільки Стітча, а й навколо нього ще деяку композицію. Але почнемо саме з героя. Приготуйте олівець, резиночку, папір. Я буду працювати маркерами. Ось я приготувала кольори, які мені знадобляться, плюс-мінус. Але в мене є ще багато кольорів, ви ж знаєте. То якщо мені щось знадобиться додатково, я буду брати. І починаємо малювання. Отже, Стітч наш ми будемо малювати, починаючи з голови. Буде він розташований ось тут по центру, десь приблизно буде займати ось таку площину, сам герой. І намалюємо його голову. Голова його буде мати форму овала. Малюємо ось так. Я буду натискати трохи сильніше, а ви працюєте, як звичайно, щоб могли резиночкою забрати, якщо щось піде не так. Малюємо ось таку форму. По центру ми намалюємо його ніс. Він достатньо великий, має ось таку форму. Тепер треба намалювати два видовжені такі овальчики, це його очі будуть. Один тут буде в нас, ми не повністю його бачимо, бо голова має об'єм. І ще всередині очі. Бліки. Тут в нього чубчик. Далі намалюємо його шию. Одразу намалюємо вуха. Вуха в нього достатньо великі. Дивіться, оце вершина його голови, то вухо буде десь теж на отакій вершині знаходитися одне, а друге буде навіть більше ось в цей бік. Малюємо ось таку лінію.
Ось так. І тепер саме вушко, воно буде трохи розгорнуте, ось так іти. А тепер в цей бік, бачите, з вершинки тут починається, десь звідси будемо починати малювати лінію. Так, і тепер саме вушко. Ось так. Тепер намалюємо його ніжки, передні та задні. Тут у нього пальчики. І друга ніжка. І пальчики 4. І ось тут він так сидить. Ми бачимо ще його одну ніжку. Теж пальчики. Ось такий він в нас получився. Тепер я вам хотіла запропонувати намалювати його, що він сидить нібито як на планеті. Навколо нього ще може бути якась інша планета. Намалюємо таке коло. Зайві лінії можемо позабирати, щоб вони нам не заважали. От звідси можуть іти такі, як хмаринки, знаєте, якісь такі об'єми. Вони можуть бути декількох потім у нас відтінків. І в цей бік. Ось тут можуть бути у нас ще можемо тут якісь додати зірки, якісь комети. Тут можуть бути в нас різні фантазійні рослини, наприклад.
які ви придумаєте. Вмикайте свою фантазію і можете намалювати різні квіти або рослини, яких не існує. Щось таке. Так. І будемо з вами переходити до розфарбовування. Почнемо ми малювати з вами вже в кольорі. Хто хоче, може на цьому зупинитися і працювати самостійно. Хто хоче подивитися, як я буду розфарбовувати, запрошую до малювання. Я спочатку візьму світло-блакитний, пропрацюю ось тут очі. І ось цю частинку спереду. Це, бачите, дуже світло-блакитний. Мені треба взяти ще трошечки більш яскравий. Тепер я візьму синій, ось такий, або в мене багато відтінків синього. Це, мабуть, мені ось цей сюди додам, щоб був більш яскравий. А сам він, бачите, він такий начебто синій, але під колір в нього трошечки віддає таким фіолетом. Але насправді не чистий фіолет, а тільки підтон. Зараз я спробую знайти в мене підходящий такий відтінок. Ось як цей, мабуть. Трошечки.
Можу тут навіть їх змішувати. Цей гарний колір, але не вистачає насиченості, бачите? Має бути він темнішим у нас, як ось цей. Ось так. Зараз я візьму ще один відтінок синього і пропрацюю в тіні. Так. Очі я потім ще зроблю більш темними.
Візьму чорненьким, трошки ось так обведу його носик, очі. Ось тут в нього когті, кіхті, точніше. Можете їх навіть більш такими гостренькими намалювати. Зараз візьмемо рожевий, намалюємо вушка всередині. Ось так. І зараз можемо переходити до нашої фантазійної частини. Я пропоную спочатку намалювати таким світло-блакитним ось цю частину, де він сидить.
Далі світло-рожевим зробити ось тут навколо цю планету. Вона може мати кольорові переходи. Далі ми намалюємо такі оці хмаринки фантастичні. Зробимо кольорові переходи тут. Жовтенький, такий помаранчевий, рожевий, такий фіолетовий.
Блакитний. Далі пропрацюємо цю верхню частину. Зірочки залишимо жовтенькими. А ось цю частину можемо зафарбувати і зробити донизу трошечки перехід. Ось так. Так. І тут треба пропрацювати ці рослинки.
Ось така в нас з вами вийшла композиція зі Стітчем. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання. Дякую всім за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!